Стабілізувати ситуацію в місті Тернополі, міська рада з депутатським корпусом взяла ситуацію під свій контроль. Ви знаєте, що створено штаб громадської безпеки, до складу якого війшли всі депутати-мажоритарники, громадські активісти, представники Збройних сил та міліції, а також керівництво Міністерства надзвичайних ситуацій і внутрішніх справ, які забезпечують охорону громадського порядку. Тобто ми тримаємо повністю ситуацію під контролем, тому що щодня накручуються чутки про можливість приїзду в Тернопіль різних тітушок, щодня накручуються чутки про можливість, і це є реальність, про можливість введення надзвичайного стану в Україні. Тому для того, щоб тернополяни почувалися безпечно, ми могли забезпечити громадський порядок в місті Тернополі, нормальну життєдіяльність міста. В Тернополі функціонує штаб громадської безпеки. Крім того, ви знаєте, що в суботу сесія обласної ради прийняла рішення про визнання Народної ради України як колегіального органу, уповноваженого представляти інтереси народу України. Сьогодні, я думаю, повинні прийняти таке саме рішення, тому що сьогодні обласна адміністрація в принципі усунулася від ситуації, яка відбувається в місті і в області. Правоохоронні органи втратили моральну довіру і авторитет від населення, тому у нас залишається інший варіант, як брати відповідальність на себе і брати повністю ситуацію в свої руки під контроль. Отож, керуючись статтею 5 розділу 1 та розділом 11 Конституції України, Законом України про місцеве самоврядування в Україні, реалізуючи право народу України на самовизначення та безпосереднє здійснення влади, в зв'язку з узурпацією влади Президентом України та Верховною Радою України через прийняття 16 січня 2014 року в неконституційний спосіб ряду законів, які ведуть до встановлення диктатури в державі та звужують зміст і обсяг існуючих конституційних прав і свобод громадян, що суперечить частині 3 статті 22 Конституції України, враховуючи рішення постійної комісії міської ради з питань місцевого самоврядування, законності, правопорядку, регламенту та депутатської діяльності, міська рада вирішила: перше. Визнати Народну Раду України органом, уповноваженим представляти інтереси народу України, повноваження на створення якого надані рішенням всенародних зборів громадян, які відбулися 19 січня 2014 року на Майдані Незалежності в місті Києві. Друге. Звернутися до Ради Європи та ОБСЄ з проханням допомогти українському народу зберегти демократичний устрій і не допустити остаточного поновлення в Україні диктатури та узурпації влади президентом України. Третє. Встановити, що на території міста Тернополя не можуть проводитись заходи з участю особового складу Збройних сил України, Міністерства внутрішніх справ України, інших правоохоронних органів з використанням спеціальних засобів, зброї та військової техніки, спрямовані на обмеження прав громадян та проведення мирних зібрань. Контроль за виконанням цього рішення покласти на міського голову. Шановні колеги, прошу всіх підтримати і звертаюся сьогодні тут в присутності вас до представника прокуратури. Хочу упередити ваше негайне оскарження цього рішення, як ви це робите, не маючи ще рішення на руках, звертаючись до суду. Попереджаю вас про вашу також громадську відповідальність як людей. Я думаю, що треба сприймати активність громадян також і до органів прокуратури, які приймають рішення про скасування органів місцевого самоврядування для того, щоб забезпечити безпеку.